Сьогодні вам хочу показати репліку на CRKT. Ніж складний, маленький, ніж такий брелока, можна сказати. Ух, чуть собі пальці не порізав. 5915 маркування. Йде в такому пакуванні. І там, звичайно, якась брошурочка, яка йде до всіх ножів. Ось такий ніж, доволі таки невеликий, але цікавий своїми формами. Форми клинок такий, як танта йде. І також сама форма його лайнерів, корпусу. Так, давайте тепер по порядочку розберемо, що у нас знаходиться на лайнерах. Лайнери це виробник заявляє, що це марка сталі 420. Бачимо темне вороніння і теж зверху зроблена галтовочка Stonewash. Прикольно виглядає такий метал. Також йде проставочка металева на нашу кліпсу. Кліпса кріпиться на двох болтах і вона не переставляється на іншу сторону, що в принципі може і не потрібно. І з дизайнерського вигляду, ну, це було б трішки гірше. Доволі таки жорстка, але можна відігнути пружинець, і тому закалка є, можна використовувати за призначенням. Також тут розташований ось такий флажок відкриття клинка. Все. Тут, напевно, все, більше нічого не можу сказати, тому що, ну, всередині там ще йде лайнери, вони трішки пологі, і виробник зменшив вагу цього ножа. Вага цього ножа 71 грам. Відкривається натиском тільки на флажок спусковий механізм. Доволі такий жорсткий, але ось такі вирізи є, гарно нащупуються, але цей ніж треба відкривати обережно, тому що нема ніяких запобіжників для ваших пальців і може запросто просто зіскочити і вас порізати. Також виробник непогано заточив його, але щось я різу таки не зрозумів. Колись ріже, колись не ріже. Ну, щось ріже, під яким углом, я таки, а ну ось цей. Ну, правити його будете, звісно, якось я не знаю, тому що ці сторони дуже важко правити і, ну, треба трішки навичок і станок. Просто на камінці, ну, можна заточити, але буде трішки важкувато. Клиночок стиль танто, маркування з однієї сторони CRKT, з іншої гравіровка Custom Design і модель 5915.
Марка сталі використовується 8CR13 MOW, це стандартна практично класична сталь, яка використовується китайськими виробниками, доволі таки непогано. Тримає різ і ріжучу кромку доволі непогано, твердість 56-58, і також гарно вона правиться. Так, давайте подивимось, яка довжина. Довжина самого клиночка 5,5, робоча частина 5, весь ніж 13,5 і в складеному вигляді 8 сантиметрів. Також хочу зазначити, є отвір під тімляк або на ключі вішати. Тімляк тільки можете в'язати на самому ножі і, ну, дуже, дуже маленький отвір. Так, ще по складанню ножа. Дивіться, складається він однією рукою, але ось цей лайнер, який підтримує ваш клиночок, його дуже погано нащупувати, тому ніж такий, <clears throat> якщо з побутового якогось там функціоналу використання, то він максимально некомфортний. Некомфортний, але гарний, прикольний. <laughs> Відкривати якісь там посилочки, він буде справлятися, але треба з ним бути обережним, тому що ніяких упорів для цього, ну, практично, крім ось цього от пальця, взагалі немає. Може, і ось цей виступ теж, ну, запросто може зіскочити. Що ще вам про нього розказати? Та, в принципі, все. Напевно, все сказав. Якщо будуть якісь запитання, то, будь ласка, в коментарі. А, не сказав ще про стоять, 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 не бачу, не розбирав. Бачу, що ну, ні. Стоять просто два підшипників немає, просто дві шайбочки з бронзи або латуні там розташовані. Все.